Монотонний дощ вранці змусив сховатися під дах Олімпійського дому і провести урочисту церемонію відкриття фінальних турнірів з легкої атлетики та регбі п'ять чергових видів спорту обласних змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги», які проводяться серед учнів України під гаслом «Разом переможемо». Втім, подібне ніяким чином не вплинуло на настрій учасників, які на початку заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні, після чого під склепінням зали пролунав державний гімн. Далі у режимі онлайн відеоконференції всіх привітав та побажав успіхів міністр молоді і спорту України Матвій Бідний. Потім в унісон йому подібне мовила начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, яка з задоволенням відзначила широку географію представництва проекту.
Майже всі громади беруть участь, і ми можемо сказати, що якщо в попередньому році не було такої кількості учасників, більше двадцяти одної тисячі, і діти дехто приймають участь і змагаються в декількох видах спорту, вони дійсно є задіяні. І в попередньому році від нашої області чотири команди, які отримали призові міста на всеукраїнських змаганнях і мали змогу відпочити в Буковелі. І в цьому році ми також віримо в те, що наші команди переможуть.
Далі всіх почергово привітали амбасадорки проекту, срібна призерка Олімпійських ігор з академічного веслування Діна Міфтахутдінова, чемпіонка і багаторазова призерка літніх паралімпійських ігор з легкої атлетики Оксана Ботурчук, бронзова призерка Олімпіади в Лондоні з естафетного бігу чотири по чотириста метрів Анна Рижикова, а голова Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Ілля Баклінов вручив подяки від імені Національної Юлії Орнанджі та Світлані Мустяці за розбудову королеви спорту в регіоні. На завершення слово мовив і головний суддя змагань з регбі п'ять Антон Панфілов. Апофеозом урочистостей стала поява спортивного талісману проекту «Стрімкого яструба». А перед тим, як відправитися на локації змагань, усі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Зрештою, перш ніж долучитися до стартів з легкої атлетики і поєдинків з регбі п'ять, усі добре розім'ялися у ході інтенсивної руханки. Королева спорту була представлена чотирма дисциплінами, двома дистанціями з бігу на шістдесят метрів і п'ятсот, а також стрибками у довжину та метаннями. Серед молодших учасників учнів четвертих-п'ятих класів перемогу святкували вихованці тридцять п'ятої гімназії Дніпровської міської ради. А серед старших, хто навчаються у шостих-сьомих, кращим став Петриківський ліцей Петриківської селищної ради.
Дуже рада, що легка атлетика доєдналась до проєкту «Пліч-опліч» буквально в лютому місяці, але вчителя фізкультури так це підтримали. І зараз у нас є команди, які будуть відбиратись на окремий чемпіонат України серед школярів по легкій атлетиці. Тому я дуже вдячна, що її підтримали, і думаю, що вона буде відроджуватись завдяки таким стартам.
Федерація легкої атлетики долучилася до проведення змагань всеукраїнських пліч-опліч. Всім бажаю Кра- Класних стартів, тільки вперед. Е, Діти – наше майбутнє. Тому це дуже класний приклад того, як потрібно розвивати нашу країну. Тільки вперед. Звісно, дякую нашим захисникам та всім, хто долучився до організації цих змагань. Слава Україні!
Стрімко до родини програми обласних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги увірвався дебютант регбі п'ять, яке, що називається, спричинило справжній бум в учнівському спортивному середовищі. На попередньому етапі в турнірі взяли участь понад сорок команд, які представляли шість районів та міста Дніпро і Кривий Ріг. А у фінальному, подолавши жорстке сито відбору, на майданчику стадіону «Олімпійські резерви» зійшлися чотири кращі.
Це класний такий досвід. Дітям дуже сподобалось регбі. Багато дітей замислюються над тим, щоб продовжити грати вже в регбі сім. Навіть приходять до мене, питають, чи можемо ми перейти на наступний етап. Тому можу сказати, що цей досвід показав, що дітям дуже подобається регбі.
Тішить і географія призерів. Так бронзовим стала команда Починно-Софіївського ліцею Магдалинівської територіальної громади Самарського району. Срібні медалі завоювали юні регбісти ліцею міста Тернівки Павлоградського району, а перемогли школярі сімдесят п'ятого ліцею Дніпра, які представлять нашу область на всеукраїнських змаганнях.